Розумію, що почалися блекаути, і я зараз в магазині jysk хотіла зробити такий огляд якихось актуальних товарів. І тут приблизно ось так. Ну, світло, тобто приглушене, а де, а подекуди взагалі вимкнене. Давайте дивитися актуальні, актуальні товари. Осінь-зима. Я думаю, що це пледи. Це може бути додаткове освітлення, наприклад, ті ж самі свічки. Ой, все, я не могла пройти мимо, гляньте. Повз. Гляньте, які, які склянка, яка красива. Де більше світла, щоб вам показати? Гляньте, яка вона. М-м-м. Мечта. Друзі, це просто Нью-Йорк, Америка. сто тридцять п'ять гривень коштує склянка. Їх багато тут так в наявності. А ось такі, дивіться, еспресо. За сто, одна чашка сто гривень. Дороговато. Так, і свічки. Отже, давайте подивимося. Свічки, великий вибір. Так, дивимося, що це. сто п'ятдесят гривень коштує вона, висота вісім сантиметрів. Свічники такі. Такі вигідно брати, тому що ти, батареєчка триває досить довго. Ти ввімкнув, і вона класно освітлює. Дивіться, їх залишилося, до речі, лише дві, двісті двадцять п'ять гривень. А блекаути вже починаються. Слухайте, і я візьму свічку. У мене побилася, у мене була така величезна напольна така свічка. Вона впала, побилась. Я візьму собі таку. Є ще ось такі свічки, теж лед, але тільки тому, що вони типу стильні такі, ну, в такому йдуть в пластиковому, в пластиковій склянці. Вони по двісті, по двісті сімдесят, а ця двісті двадцять п'ять. Ну, але вона велика, вона, вона більша, десять сантиметрів, в діаметрі, висота двадцять. сто тридцять п'ять є ось такий варіант. Ну, це пластик треба зняти буде. І теж ця свічка лед. Натуральні, упаковка двісті сімдесят п'ять гривень. Три різні. Ціну знижено на ось такі сірі. двісті п'ятдесят вони коштують. лед свічка двісті вісімдесят п'ять, одна упаковочка. В ній чотири. Сюди треба батарейки. На касі, до речі, в jysk пропонують батарейки, які вам необхідно придбати для тієї чи іншої свічки. О, а ось така, це натуральна, да, натуральна, да, свічка. Теж, дивіться, залишилося три в упаковці. Я тільки не розумію, скільки вона коштує. Я думаю, що вона двісті двадцять п'ять гривень коштує.
А що це таке? А, ароматизатор. В Аврорі минулого разу, де я показувала вам ароматизатор, він називається Room Spray, аромат вишні. І ось такий є в jysk, Diffusing Room Spray. Blossom Breeze. Blossom, що таке Blossom? І найцікавіше не показала, дивіться, є ось такі свічки, упаковка, в яку входять три різні свічки. Діаметр вісім сантиметрів, висо-, діаметр вісім сантиметрів, висота десять, тринадцять і п'ятнадцять сантиметрів. Упаковка коштує п'ятсот гривень. І навіть ось таке маленьке дистанційне впра-, управління йде до цих свічок. Ось такі подушки, приємний такий м'який колір, сірий, сіро-бежеві. Класні, такі тверденькі. Подушка сорок п'ять на сорок п'ять по триста гривень. Це плед. Плед, ну він вже буде холодний, дівчат, тому що в мене такий є вдома. Я ним в основному, якщо і вкривалась, то тільки там щось влітку. Є ось такі на флісі, теплі дуже. сто двадцять на сто шістдесят по сто вісімдесят п'ять гривень. Такий от такий колір бежевий і щось більше до блакитного. Бачите, від-, вимикають світло, тепер ми будемо з вами ходити в такій темряві практично майже. Так, це не дуже цікаво, я думаю, да? Не актуально, можливо. Потім ось такі є пледи сірі, сімсот п'ятдесят гривень. Теж фліс, теж такий дуже-дуже теплий. Ну, сірі мені не подобаються особисто. Я б собі брала якісь відтінки, відтінки коричневого, наприклад, наприклад, такий бежевий колір пледу. А, це крісло. Так, чудова пропозиція, сімсот п'ятдесят гривень. Оцей плед, да, коштує по розмір, розмір тут о, двісті. <laughs> Що це таке? Треба з ліхтарем ходити. двісті двадцять на двісті сорок. На двохспальне ліжко. Зараз акція на ось такі стільчики. Барний стільчик за тисячу дев'ятсот. Такий еко, екошкіра. Виставковий зразок. А, це виставковий зразок по тисячі дев'ятсот. Зрозуміло.
Дивіться.
Акція на пледи ось такі. Клас. Такий приємний колір, а, якийсь лазурний, морської хвилі. сто сорок на двісті. Плед флісовий, триста п'ятдесят гривень. Дивіться, половина ціни, коштував сімсот.
Темно такий сірий. Мені ось цей сподобався. Подушки по чотириста. Акція на ось такі подушки, в таких ніби трояндах. Подушка сорок п'ять на сорок п'ять, двісті п'ятдесят гривень. Ой, які подушки, погляньте. Ні, це плед. Боже, кажу подушки. Плед зв'язаний ось так він. Дуже тепленький, сто тридцять на сто вісімдесят. І він коштує тисячу зараз гривень, а коштував тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Подушка теж акція за чотириста п'ятдесят. Дивіться, під, підійде до ось такого пледу. Плед триста п'ятдесят і подушка чотириста п'ятдесят. Я в шокі. Подушка дорожче за плед. Так, коштував тисячу сімсот, мінус сімсот гривень, бачите. Акція на ось такі подушки, абстракція. Такі відтінки хакі, відтінок світло-сірий, темно-сірий, темно-синій. п'ятсот гривень. Акція на таку подушку. сорок п'ять на сорок п'ять, п'ятсот гривень коштує вона. Також акція на ось такі пледи. Така травичка ніби. Плед лотос він називається. сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять це розмір. тисяча двісті п'ятдесят коштував дві тисячі п'ятсот. Теж в половину. І подушки до нього такі можна обрати, але на подушку знижки немає. Подушка величезна, п'ятдесят на п'ятдесят. Теж така подушка травка. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Пледи, він такий прекрасний, мені так подобається. Він невеличкий, бачите, сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять. Але дуже милий, да? Такий вже зима-зима, ніби нагадує сніг. Ось такі ще. Ціну знижено двісті сімдесят п'ять. До речі, гляньте, яка стильна смугаста. Тут жовта йде, більше бежева така смуга та синя. Просто декоративна сорок п'ять на сорок п'ять. Теж стильна, теж до чого. З таким пледом, ні? До якогось жовтого пледу може бути. Ось така вже осіння минула, я думаю, колекція. Так, а тут що? Чорні бачу пледи. Плед флісовий триста п'ятдесят і чорний за триста. Зараз подивимось. Дивіться, ось такі ще подушки теж вже готова подушка. сорок п'ять на сорок п'ять, теплесенька, така цупка, класна. триста п'ятдесят гривень лише. Супер акція, вважаю. Коштувала п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Да, супер акція, я б собі таку хотіла. Вона дуже тепла. Або ж, дивіться, за шістсот, за шістсот сорок на п'ятдесят, на шістдесят. Ну, не дуже ціна суперська, шістсот гривень, да? Ага, і повернемося до ось цього чорного пледу. Кому цікаво, триста гривень він коштує. Розмір сто тридцять на сто сімдесят. Ну і бежеві такі є. Такі бежеві. Акуратно так, о, зав'язаний. сто тридцять на сто сімдесят, фліс. Плотненький, ну не дуже. Такий, знаєте, як... Ні, він не, він не цупкий і не товстий. Просто такий собі плед. Так, що ще? Цей буде дуже теплий, думаю. І так само ось ці теж будуть теплі. Такий він прям важучий. Всередині, от цікаво в нього залізти і не виходить. До речі, він з обох сторін, він ось такий, з обох двох сторін. Ось такий волохатий. Так, ці показувала, да, по двісті п'ятдесят, але вони такі білосніжні, якісь більше блакитні. До речі, такі ж, але в бежевому вже забрали подушка. Дивіться, двісті п'ятдесят теж коштувала вона. Класна, теж така твердюща. І ще ось такі є подушки по акції, просто круглі, просто типу, по типу флісового теж пледа. Така подушка Тедді біла по чотириста п'ятдесят. Так, і ще акція на ось такий свічник, гляньте, свічник, лампа-нічник, точніше, лампа-нічник, висота вісімнадцять сантиметрів і діаметр тринадцять, двісті сімдесят п'ять гривень. А, просто ціну знижено, а коштував триста двадцять п'ять, іде на батарейках, там а, ви вставляєте, дивіться, три, три батареєчки такі пальчикові. Теплий, я думаю, буде дуже, дуже теплий буде світло, я думаю, за рахунок цієї плетеної штучки. Так, і ось ліхтар, дивіться, теж, якщо цікаво, триста п'ятдесят, коштував п'ятсот п'ятдесят. Ось такий, на горщик, <laughs> ну, горщик нам не треба. Ну, ліхтар теж така тема актуальна для, для блекаутів. Власне, треба запасатися, да, свічками та Та ось такими нічниками на батарейках. Ось такі свічки на три вогника. В мене, до речі, була така свічка, приємний дуже аромат. І, звісно, живе тепло, це набагато приємніше за штучне, да? Але ж, але дим ішов чорний, чесно кажучи, чомусь не знаю. От вони горять класно, і такий, знаєте, йде видно на білому фоні, в мене стіни білі, такий, такий бі, чорний дим. Тому якось не хочеться закап, закапчувати квартиру. Ну, шістсот гривень дорого. Я вже собі взяла ось таку на батарейках. Ще батарейки треба купити за двісті п'ятдесят свічка. А, сіла, замовила собі, так, дівчат, замовила собі капучино. Ви знаєте, не хочу нікого засмучувати, але м, почалися блекаути, і особисто в мене настрою немає взагалі. Ну, якось це все-таки відчутно. А знаєте чому? Тому що ці всі відімкнення світла вже вважаються ніби, ніби якийсь заговор, ця вся війна, ніби заговор проти, проти України, всесвітній, причому заговор проти України, проти українського народу, деморалізації нас як нації. Ви знаєте, тому що, блін, ну невже за три роки, суки, не могли дати далекобійне, далекобійну зброю, щоб тих сволочей, щоб тих, тим сукам зробити теж блекаут? Чи що він тягне? Чи це, чи це, чи Трамп? Ну і Трамп, здається, в зговорі з Путіним, якщо вже на те пішло. Ну скільки можна терпіти? Третій рік ми сидимо е, і в очікуванні холодної зими і без світла. Коротше, не хочу нікого засмучувати, але якось так, знаєте, накипіло. Коротше, всім приємного капучино, і в мене тут горішок, я, як завжди, на якихось, на якихось дієтах. Дешево, як там, дешево сердита.